Тут зараз ті, ким захоплюються українці. Тому що тут представники трьох зенітно-ракетних полків, це вони прикривають небо, це вони захищають від російських ракет, російських шахедів. Ми їм дуже-дуже вдячні. Хочу сказати, що сьогодні у нас дуже-дуже важливий день. Ми продовжуємо нашу співпрацю з героїчними повітряними силами, щоб бійці мали можливість прийняти душ, попрати форму і відчути дуже-дуже гарний настрій. Вони є абсолютно автономні. Тут є 1,5 тонни води, тут є, ви бачите, генератори, компресори, котли, водовідведення, водопостачання. Все необхідне для того, щоб мати можливість експлуатувати. Сьогодні крайній комплекс іде за номером 185. Це означає, що приблизно 150 тисяч військовослужбовців щотижнево мають можливість приймати душ. І ніхто, крім нас, цього не робить. А ще дуже важливо, вам відкрию таємницю, що розробила конструкцію цього моя дружина. Починаючи ще з 15-16 року, запропонувала, і ми продовжуємо це робити. Це тільки невеликий крок для того, що ми будемо продовжувати допомагати повітряним силам, тому що вони роблять дуже-дуже важливу роботу.
Я особисто отримую для особового складу, який виконує завдання в різних місцях дислокацій, мобільний лазне-пральний комплекс. Досить технологічний і цікавий, бо це новинка в Збройних силах, а в частності в повітряних силах дуже цікавий виріб. У нас радіотехнічні війська, тобто наш особовий склад дислокується в різних не самих благоприятних точках. Це поля, це відкриті місцевості, де до найближчих населених пунктів дуже треба преодоліти шлях великий. І тому їм це стане дуже в пригоді, коли їм треба тільки підвести, закачати воду і в подальші операції і знутрі будуть проводитися.